Мнемотаблиця «Що на спинці в їжачка». Зараз ми з тобою вивчимо такий гарний віршик. Але спочатку послухай його. Що на спинці в їжачка? Що несе на спинці спритний їжачок? Він несе на спинці золотий листок. Що несе на спинці в дощик і сльоту? Він несе на спинці осінь золоту. А тепер дивись уважно на малюночки, які будуть з'являтись, та повторюй слова віршика за мною. Що несе на спинці спритний їжачок? Він несе на спинці золотий листок. Що несе на спинці? В дощик і сльоту. Він несе на спинці осінь золоту. А зараз всі малюночки, які з'являлись, будуть розташовані в таблиці. А ми будемо дивитись на таблицю та ще раз повторимо віршик. Що несе на спинці спритний їжачок? Він несе на спинці золотий листок. Що несе на спинці? В дощик і сльоту. Він несе на спинці осінь золоту. Ось така гарна вийшла в нас таблиця, яка допоможе швидко запам'ятати, вивчити такий гарний віршик про їжачка. Для того, щоб краще запам'ятати вірш, повтори його декілька разів, дивлячись на таблицю, яка в нас вийшла.